Давайте уявимо, що ви прийшли до мене в гості, і зараз я вам буду робити повний румтур своєї квартири. Дизайн я змінювала шість разів. Мені хочеться спробувати. Мій шок був, коли я дізналася, що вона коштує п'ять тисяч гривень. Купляла його у Юску, ну, але ну, я просто не готую щось таке, що прям воняє як-то. З ароматом франджипані, і він пахне на всю квартиру. Це просто найжахливіша річ, яку я купляла для дому. Боже, вона має такий неймовірний аромат. Далі ми з вами переходимо у ванну кімнату. Мій дім – це місце мого комфорту, мого затишку. Тут я проводжу дев'яносто відсотків свого часу. І не дивлячись на те, що в мене усього п'ятдесят квадратних метрів, все продумано настільки до дрібниць, в мене купа місць для зберігання, в мене купа простору, що цим відео я хочу вас не тільки надихнути та замотивувати вкладатись у свою квартиру, а ще й показати вам декілька лайфхаків саме у ремонті. Я впевнена, що це буде максимально класне відео, бо такий формат я ще жодного разу не знімала. І давайте розпочинати. На вході нас зустрічає коридор, і тут в мене є просто величезне дзеркало у повний зріст. Це дуже зручно, тому що коли я виходжу, я одразу можу на себе глянути. Спочатку в мене тут декілька шаф для зберігання. Перша шафа тут, скажімо так, ключі, окуляри, все таке. Друга шафа – це шафа виключно для кейсів. І третя шафа наразі е, болюча, типу, наша тема – це свічки, підсвічники, тому що світло наразі в нас виключають кожного дня по два рази в день. А, і це, коротше, просто жах. В коридорі, як, в принципі, у всій квартирі, в мене є декілька варіантів освітлення. Це загальне світло. А, і так само є додаткова підсвітка зверху та ось ці ліхтарики. Так само в мене ще тут є а, ось цей по типу комод-крісло, там а, лежать усі пакети. Розпочнемо з першої шафи. Тут в мене, в принципі, увесь осінній, весінній, літній одяг. Також додатково ще є піджаки. Усі зимні речі, по типу там пуховики, куртки якісь, вони е, у ліжку знаходяться. І тут також є взуття. Друга шафа, тут вже зібрано повністю все, починаючи там від чемоданів, закінчуючи фарбами. І третя шафа наступна. Тут вже все зібрано саме для прибирання. Швабра, пилосос, якісь тряпки, відра. Драбину ми купили нещодавно за рахунок того, що в нас дуже високі стелі, потолок та стеля. Драбину ми купили зовсім нещодавно, тому що в нас дуже висока стеля, три з половиною метри. В нас постійно відпадають ось ці штори. Ось вона нам була потрібна дуже. Мій шок був, коли я дізналася, що вона коштує п'ять тисяч гривень. Пластикова.
Далі ми з вами переходимо у ванну кімнату. Тут так само, окрім основного світла, є ще додаткове світло, з яким, в принципі, я все і знімаю. Ванна кімната – це моє найулюбленіше місце в квартирі. Коли ми робили ремонт, він зайняв дуже довго часу, але ще довше ми робили саме дизайн. І з приводу дизайну лише ванну кімнату дизайн я змінювала шість разів, бо я просто не могла підібрати, як мені подобається, тому що ось те, що сиділо в голові, мені потрібно було пояснити дизайнеру, щоб він все це зробив так, як бачу це я. Тут в мене зберігається саме косметика, котрою я користуюсь майже щодня. Тут як денний догляд, так і вечірній догляд, так і зубна паста, щітки. Тобто це все в мене ось тут. Також тут в мене стоїть моя найулюбленіша свічка. Боже, вона має такий неймовірний аромат, вам навіть не передати. Навіть якщо її не запалювати, вона все одно пахне на всю ванну кімнату. Тут знизу в мене також є шафи для зберігання. Тут в мене вже зберігається те, чим я майже не користуюся, або те, чим я користуюсь достатньо рідко. По типу там автозасмаги, там олійки для засмаги, те, що я, скажімо так, не використовую кожного дня. У мене є новиночка від українського... Будь здоров! Також в мене тут є новиночка від українського бренду Омрієна, і тут вже знаходиться дещо цікаве для пляжу. Перше, що в мене тут є, це заспокійливий гель після засмаги з ароматом персик ваніль. Понюхаємо одразу. Ой, Боже, який ніжний. Да, прям ніжне, ніжне таке гель-молочко, дуже приємне. Буду вже тестувати, напевно, за декілька днів, коли ми поїдемо а, засмагати на басейн. Також в мене тут сонцезахисний крем для обличчя та тіла. Наступне це молочко для засмаги з шимером. Блін, я звідси вже бачу, як воно блищить. І мені хочеться спробувати. І нічого страшного, що в мене зараз сонця тут немає. Ах, ні. Я думаю, воно може бути тут. Ага. Вау! Прям золото-золото. Боже, дуже гарно. Зараз я вам покажу. Уявіть просто, коли ви будете на басейні, що буде з вашою шкірою.
Дуже красиво. Наступна позиція — це просто олія для засмаги. Насправді дуже хочеться це все протестувати. Скоріше, ви знаєте, що я знайома вже з цим брендом, я знайома досить давно, тому що користуюсь їх доглядовими засобами для душу, там типу скраб, гель для душу. Мені дуже подобаються аромати, і мені подобається, що в них ось це золото усюди, типу і на пакуванні, і на листівках. Це дуже гарно. І ще вони мені тут дали гречаний чай з лимоном та м'ятою. А, і мої любимые шоколадки. Омріяна and Healthy Choice шоколад з фундуком. Це так смачно, блін. Минулого разу мені так сподобалось, потрібно було просити більше. Далі ми з вами переходимо до наступної шафи. Це типу шафа скритого монтажа. Тут в мене знаходяться усі засоби, які мені необхідні для прибирання. Це дуже зручно, тому що у загальному вигляді ось це займає п'ятнадцять сантиметрів. Далі хочу сказати про сантехніку. Як ви бачите, вся вона в мене чорна. Чесно, це дуже гарно, дуже стильно виглядає, навіть на контрасті отак з білим. Проте це максимально незручно, тому що плями, воно все залишається. Відмивати це все дуже складно, і найголовніше питання, що воно дуже царапається і під ним золотий колір. І якщо воно вже поцарапалось, то це єдиний варіант лише змінювати це. Напевно, наступного разу, якщо б я переїжджала у більшу квартиру, скоріш за все, я все одно все поставила в чорне, тому що мені подобається, як стильно це виглядає, але з приводу зручності, то м-м. Далі ми переходимо з вами до ванної. Тут є ось така штора, яка мене максимально бісить. Проте, якщо приймати саме душ і її нею не користуватись, то все навколо буде у воді. А душ я приймаю майже кожного дня. Тут в мене так само є місце для зберігання усієї доглядової косметики, типу скраби, гелі для душу, шампуні. З приводу зручності, знову ж таки, ні. Це максимально незручно, тому що це все скло, і його протирати потрібно просто щодня. Зараз я мала на увазі саме ось ці полички, тому що якщо б вони були всі у вигляді ось такого кафелю, то бруднились би вони набагато рідше, і мені б просто не доводилось кожного дня ось це протирати. Після ванної кімнати в нас йде знову ж таки величезний коридор та гардеробна кімната. Усі двері в мене скритого монтажа. І це виглядає так красиво, але я впевнена, що всім подобається, що немає, знаєте, ось цього всього випуклого. Мені прямо ось цей мінімалізм до душі. І ходімо у гардеробну.
Гардеробна в мене достатньо маленька, проте тут все одно багато місць для зберігання за рахунок того, що в мене достатньо високі шафи прямо до стелі. Також в мене тут є пральня машина та сушарка. Вона йде два в одному. А тепер хочете чесний відгук? Це просто найжахливіша річ, яку я купляла для дому. По-перше, вона просто псує речі, краще в цьому випадку вже сушити просто на батареї, тому що я нею взагалі не користуюсь, я можу посушити у деяких випадках там лише постільну білизну. Все. І плюс ще додатково тут також є дзеркало у повний зріст. Цей куточок я люблю, обожнюю. Тут в мене уся доглядова косметика, парфуми для тіла, для волосся. Знизу тут в мене усі прикраси, котрі я нещодавно купила у поїздці. Тут я фарбуюсь, мені тут зручно. Я не дуже люблю фарбуватись при денному світлі за рахунок того, що в мене навколо дзеркала ось ця підвіска, і коли я тут сиджу, мені все прекрасно видно. З приводу усіх речей. Звісно, мені не подобається те, що тут зараз знаходиться. Для мене це завжди срач, хоча я постійно тут наводжу порядок. По-перше, мені потрібно терміново оновити усі вішалки. Вішалки. Ну, напевно, вішалки будуть. Я спочатку хотіла, щоб тут дуже було скло, але я розуміла, що це, по-перше, дуже вкраде простір, по-друге, це буде незручно за рахунок того, що мені постійно потрібно буде щось відкривати або таким чином, або, ну, типу, просто як двері відчиняються. Тому поки як є. Переходимо до спальні. Взагалі я її не показую у себе в інстаграм за рахунок того, що сюди не потрапляє світло. А тут є лише ось такі штори, якими можна зачинити. Насправді це зручно, тому що зранку, коли хочеться спати, світло сюди не потрапляє. Це комфортно. В загальному вигляді це виглядає як нібито кубик, тобто можна потрапити у спальню з двох сторін. З двох сторін у Кейсі є ступені. Я вважаю, що вона досить маленька, і мені приємно, що вона вночі, якщо вона хоче щось зробити, мені не потрібно прокидатись, щоб її поставити або навпаки спустити. <laughs> Малишка. Тепер ми з вами переходимо до куточка моєї любові. І це він. Насправді я на постійній основі тут щось змінюю, мені постійно щось не подобається, але зараз як тут все по кольорам, як це все виглядає в загальному вигляді, мені дуже подобається. Також в мене тут є новий аромадифузор з ароматом франжипані, і він пахне на всю квартиру. А він від бренду By Sadowski, також від них в мене тут є спрей для текстилю та для м'яких меблів. Я ним користуюсь десь приблизно раз на тиждень, коли я роблю генеральне прибирання, і він підтримує запах на шторах, на дивані, на спальні. Хоча в спальні я зовсім мало його бризгаю за рахунок того, що аромадифузор і так пахне просто на всю квартиру.
І ще від By Sadowski в мене є у шафах арома саше. Вони також пахнуть дуже ніжно, прям, прям солодкий, ніжний аромат. Напевно, ванілі. Я подивлюсь, який я замовляла. Він дуже смачний. Усі речі у шафі також пахнуть цим ароматом, і це дуже круто. Тут в мене ще є декілька моїх новиночок. Шампанське Cartier. Я сподіваюся, що ви дивились мій влог з поїздки, як воно нам дісталось. Я не планую поки що його пити, можливо, на день народження. Мені подобається саме, як воно виглядає, ось ця бутилка, дуже красиво. І в мене тут ще деякі мої найулюбленіші покупочки. І все воно дуже стильно виглядає, мені прям подобається. Тепер ми з вами йдемо у кухню. Та-да-дам! Цю кухню ви, скоріш за все, вже бачили у мене в TikTok, в Instagram, просто всюди. Кухню я обожнюю, мені подобається тут світло, мені подобається тут поєднання кольорів, мені подобається, що а ось це все йде soft-touch. Проте, знову ж таки, з приводу зручності, з приводу саме прибирання, то стовідсотково ні, тому що протирати це дійсно потрібно на постійній основі. Будь-яка а, пляма, відбиток пальця, він постійно залишається. Це в нас щас, це в нас зараз працює посудомийна машина. Тепер давайте переходимо до початку. Уся техніка в мене вбудована, тобто холодильник в мене йде вбудований. Посудомийна машина так само йде вбудована. Це дуже зручно. І, по-перше, звісно, це красиво, тому що немає якоїсь там різної техніки, типу різних кольорів. А ось так, коли поверх просто зроблена а, уся мебель, це, звісно, виглядає дуже красиво. Кухня в мене також до самої стелі, зверху є багато місць для зберігання. Там в мене є, знаєте, типу коробки там з кавомашини, з фрешні. Це випадок, там, якщо вдруг щось зламається, то щоб я мала гарантію та могла це повернути, або там, щоб мені це все замінили по гарантії. Тут вже в мене йде уся, типу, посуда, чашки, ну, все, що потрібно для готування. Моя найулюбленіша шафа – це шафа, звісно, з солодким. Наразі, знаєте, з приводу солодкого в мене немає прям такого сильного бажання його їсти. Е, проте, е, ну, я можу його з'їсти. Ну, раз на день я стовідсотково щось їм солодке, проте в мене з фігурою все ок. Я нібито, типу, зараз за це сильно не переймаюсь. Проте це все одно, ну, типу, в пределах норми. Мікрохвильова піч та духовка також у мене вбудовані. Ну, звісно, ви зараз бачите, що це гарно виглядає, а не це, наприклад, типу, стоїть. І тут ще додатково збоку є місця для зберігання. Тут вже в мене, ну, там, типу, алкоголь, таблетки, рушнички. А, і це, звісно, дуже зручно. Тобто я не люблю, коли ось це все наставлено там десь по столам. Мені подобається, що це все заховано і ніяк, типу, не псує зовнішній вигляд. Це наш стіл. Тут ми снідаємо, обідаємо, вечеряємо. Тут в мене ще стоїть новиночка Zara Home.
Просто погляньте, який цей графін красивий. Мені дуже подобається, що ось це все тоненьке, що ось це скло тоненьке, і він насправді дуже красиво виглядає. Коли я повернулася з Барселони, в Києві ми одразу його купили. Я вважаю, що зараз на літо робити якісь там лимонади, це прям дуже красиво. Далі ми з вами переходимо у вітальню. Вітальня в мене йде сумісна з кухнею. І знаєте, я раніше мені казали, типу, ось не роби, будь ласка, там, типу, як квартира-студія, що воно все буде воняти, типу, ось цей весь запах буде переходити там у вітальню, у спальню, але ну, я просто не готую щось таке, що прям воняє як-то. Ну, в мене такого немає, тому і, соответственно, ніякого запаху там в вітальні його також немає. Цей куточок – це куточок Кейсі. У нас тут дві коробки іграшок, її мисочки, і також ось ця вся шафа – це шафа Кейсі. Тут смаколики, розчіска, корм, все, що нам потрібно. І плюс ще окремо, як ви пам'ятаєте, при вході в нас шафа, там вже а, бутилочка, там а, повідець, рулетка, пакетики, ну, типу, там все загальне, а тут вже більш таке з їжі. Дзеркало, яке я купила зовсім нещодавно, і за ним в мене килимок, ну, коротше, все для моїх ранкових тренувань. І знизу в нас ще робот-пилосос. Робот-пилосос – це просто найкраща покупка, яку я могла придбати. Він дійсно офігенно прибирає. Це просто ідеально для квартири, навіть для такої маленької, тому що я його, наприклад, запускаю кожного дня, і мені потрібно там зробити дійсно підтримуюче прибирання, типу попилососити та помити поли раз на тиждень. І він ще йде додатково з вологим прибиранням. Тому, якщо у вас стоїть питання, чи купляти робот-пилосос, то це стовідсоткове так. Тут повинен бути телевізор, але в мене ніяк не дійдуть руки його купити. Я розумію, що я ну, дивлюсь все на ноуті або там на телефоні, а проте, ну, це, звісно, більше такий затишок, коли ти можеш лягти просто ввечері на диван та подивитись там хоча б навіть щось на Ютубі або на Нетфліксі. А я сподіваюся, що до кінця літа я його придбаю, тому що я хочу прям величезну якусь красиву сюди плазму. Не ось такий <laughs> телевізор, а великий. І, звісно, я тут вже живу два роки, а телевізору тут все ще немає. І останнє – це диван та відпарювач. Диван. Купляла його у Юску. У Юску. Ну, типу, просто непоганий диван. Я не знаю, що про нього сказати. Я хотіла саме сірий, За рахунок того, що я розуміла, що він не буде так бруднитись, хоча хімчистку саме мебелі я викликала вже три рази. Ну, нібито зараз він чистий, і ось тут ще відкривається, тут лежить постільна білизна. І наостанок у нас залишається відпарювач. Після пилососу це друга найкраща покупка за весь час мого існування. Єдине, що мені не подобається, що він стоїть ось тут, і мені не подобається він типу в загальному вигляді. Я б хотіла його складати, і також ось ту шафу, де стоїть драбина, там ось це все пилосос. Він дуже класний, він взагалі не псує речі, він не залишає після себе нічого. Тобто а ним можна навіть атлас, шовк, ну все що завгодно, він настільки лагідний, мені він подобається. І тут ще додатково змінюється положення. Зараз. Тобто можна зробити ось так і підняти ще вище, можна гладити ось так, ну типу у будь-якому форматі, який буде для вас зручний. Саме Тефаль в мене, і я його дуже раджу, тому що для мене це найкраща покупка. Єдине, що все ж таки займає трішки місця. З приводу світла. Світло, яке загальне йде по всій квартирі, вимикається абсолютно усюди. Тобто і при вході, і у спальні, і на кухні, і ось тут його можна вимкнути абсолютно усюди. А також в мене ще є додаткові підсвітки, наприклад, ось ця. Ввечері з нею дуже комфортно, мені подобається, як вона виглядає і що вона саме тепла. Мені ще дуже подобаються ось ці полоси. Дивіться, на них взагалі немає пилюки. Це дуже красиво і дуже мінімалістично виглядає. І плюс ще додатково я хотіла показати, що в мене усі штори також ідуть вбудовані. Тобто, знаєте, не виглядає ось це все. Це також дуже красиво. І на кухні воно йде так само. Тепла підлога в мене у кожній кімнаті, окрім спальні. Окрім того, що вона у кожній кімнаті, на кожну кімнату йде окремий ось цей датчик. Я вважаю це зручно, бо, по-перше, ви можете не вмикати теплу підлогу абсолютно ніде, а, наприклад, залишити її лише у коридорі при вході, або залишити її лише у ванній кімнаті. Наприклад, зараз влітку ми нею не користуємось, але у ванній кімнаті вона є завжди, тому що у ванній кімнаті кафель, а тут вже йде ламінат. І ось цей ламінат, боже, в мене за нього стільки було запитань. Уявіть, це ламінат у вигляді мрамору. Його дуже складно знайти, але якщо все ж таки комусь він буде потрібен, я, звісно, надам контакти, тому що під цей ламінат, лише під цей, можна робити усюду теплу підлогу. І я хотіла спочатку дуже, щоб був саме мрамор на підлозі. Мені казали, що лише під кафель можна його зробити. Під кафель я не хотіла, тому що я розуміла, що мені потрібно буде на постійній основі тепла підлога, навіть ось так влітку. А під цей ламінат ми це зробили. Тому якщо комусь будуть потрібні контакти, звісно, я надам, тому що я розумію, що ну, це дійсно дуже важливо. Ну що, мої любі, я насправді дуже дякую вам всім за увагу. Я показала вам Майже усе, окрім там, не знаю, свого одягу. А я хочу, щоб ви придумали декілька ще тем мені для відео. Пишіть, я залюбки буду знімати те, що цікавить саме вас. Це був перший такий формат в мене саме не влогу, а, а саме якоїсь конкретної теми. Якщо вас цікавлять якісь засоби, щось косметики, щось з догляду, пишіть, я залюбки для вас це зніму. Буду вам вдячна за ваш фідбек, за лайк, за коментар, за підписку. І якщо ви перейдете в інстаграм, там буде мене значно більше, бо YouTube влог для мене зараз це трішки складніше в плані того, що це, звісно, займає набагато більше часу, окрім зйомки, ще й не забувайте, що за цим стоїть десь три-чотири години монтажу. Тому я вам дякую всім за увагу, бажаю всім гарного дня і усіх цьомаю!